Ви голосували за бюджет?
Так, голосувала.
Там же цього немає. Для чого ви голосували за те, що прямо суперечить правильним речам? Для чого країні потрібен бюджет, який не дає відповіді на всі виклики? Чому в цьому бюджеті зарплати для військових немає, для прокурорів, податківців є? Чому в цьому бюджеті для фортифікацій грошей немає, для будівництва доріг є? Ну як можна за такий бюджет голосувати? Що трапиться, якщо сісти і день, два, три, чотири, вдень, вночі, коли завгодно? Ми хочемо працювати, ви не хочете. Для чого голосувати бюджет зразу в другому читанні і в цілому? Для чого не пройти відповідне обговорення, як передбачено законом? Куди ви спішите? Кому потрібен цей бюджет дев'ятнадцятого листопада, якщо він не дає відповіді на всі питання? Для чого ви корупційним структурам Д С Т З І і далі, які крадуть на виготовленні дронів, далі передбачаєте ці гроші? Кому потрібен такий бюджет? Тільки для того, щоб поставити